В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми живемо в нашому українському суспільстві терпінь, випробовувань, надії і нових сподівань. Сьогодні ми переживаємо стан війни, але одночасно ми очікуємо щось нового, рішучого, котре перемінить всіх наше суспільство і принесе нам звершення нових сподівань. Сьогодні наші сини і доньки гинуть на східній Україні, але одночасно подекуди тут вже, як ми кажемо, в тилу, ми не завжди зустрічаємо звершення наших сподівань, бо немає наразі того, за чим стояла наш Майдан, наша революція. Немає наразі звершення ідеалу правди, побору корупції. На жаль, поки що ми йдемо шляхом, туруючи минуле. Навіть ми бачимо, що цей вибір, котрий стався на цьому тижні у Православній церкві Московського патріархату, на жаль, не завжди звершило наші сподівання. Тому що, якщо ви вже зауважили, журналісти – то дуже цікаві люди, знаєте, вони завжди десь щось відкопають. І вони знайшли такі дуже цікаві слова, котрий говорив цей предстоятель церкви. Коли йому давали питання про Голодомор, то він відповів, що Голодомор відбувся задля того, щоби народ оброзумити, бо народ був грішний, і тому Господь хотів його усмирити. А як кажуть, катюзі по заслузі. І ця людина сьогодні стала у керівництві Великої Церкви. І деколи ми стоїмо, знаєте, і думаємо, чому Боже? Чому, Боже, сьогодні так багато, коли загинуло і гине людей, ти допускаєш такі речі? Тому я хотів сьогоднішню науку присвятити, власне, тому.
Колись, коли прийшов тільки до царства свого молодий юнак, він був сином великого батька, царя Давида. І він, котрий чув голос Божий, Бог його питався: все, що хочеш, я тобі дам. Попроси те, що має твоє серце. Я думаю, що кожен із нас тут присутніх має лист своїх потреб перед Богом, який ми складаємо. Знаєте, я думаю, що одним подихом ми могли би просити в Бога. Напевно, що здоров'я, кар'єра, щастя, добра в життю родинному, грошей. І цей молодий юнак, напевно, мав такі самі потреби, як сьогодні маємо ми. Але він цікаво відповів перед Богом: Боже, дай мені мудрості і розуму, щоб я міг правити Твоїм народом. Цікаво, він каже, не своїм народом, але Твоїм народом. І пише Святе Письмо, що Бог собі дуже вподобав то прошення царя Соломона. І Господь дав йому мудрості. І ця його мудрість довела до цього, що він вмів добре розсудити свій народ. Він був одним з кращих царів Ізраїля. Він збудував Єрусалимський храм. Він той народ вів в мирі, злагоді, в достатку. Але Бог йому дав те, що він не просив. Його царство, його життя було настільки зрешті багатим, що цариця Сави приїжджала навмисно до царя Соломона, щоби подивитися на його велич і красу. Бо казала, що не було жодного царя такого багатого, як був Соломон. Він не просив, але Бог йому цього дав. Власне, дорогі у Христі, багатство, гроші, кар'єра. Деколи воно людині хочеться, дуже потрібно, але чи людина вміє користуватися тими дарами Божими? Деколи багатство, кар'єра, коли людина має дуже багато, людина не вміє, людина починає нищити тим сама себе, родину, Скільки буває таких заможних людей, де їхні діти котяться у прірву. Вони не вміють користуватися тим. Вони звикли, що їм дуже легко все приходить. Ви знаєте, так воно буває і в родинному житті, так воно буває і в церковному житті. Цікаво можна зауважити, що, наприклад, коли церква починає будуватися, щось робити, активно щось робити, в церкві є спокій. Коли церква звершує будівництво, коли церква перестає мати якісь проблеми, починаються внутрішні чвари і суперечки. Чому? Бо людина у своїй заможності починає шукати щось десь, якогось непорозуміння. Коли ми щось маємо і посідаємо, або коли ми щось просимо в Бога, треба завжди поставити питання: Боже, але коли ти мені даш, чи я стану кращий? Чи я буду більше молитися? Чи частіше прийду до церкви? Чи відкрию Святе Письмо? Чи то воно мене змінить? Подекуди ні. Воно нас не змінить абсолютно. Є такий священник Руфус Перейра, екзорцист знаменитий світовий. І ось до цього священника прийшла молода пара, котра мала якісь проблеми і просила в нього про молитву. Цей священник довго молився і потім каже: ну, відчуваю, якась сила щось відштовхує, не дає. Що таке з вами є? І потім виявляється, що ці люди жили дуже грішним життям. І врешті вони навіть були і без шлюбу. І врешті вони не просто були без шлюбу, але принципово відмовлялися. Тому священник, читаючи молитву, відповів їм, каже: добре, я не бачу потреби тут читання молитов, адже навіть коли би вам Бог дав зараз те, що ви просите, ви прийдете до хати і будете далі грішити. Бо ви не хочете ласки Божої і не хочете бути з Богом. Воно є фактом, що деколи просимо і не знаємо, як цього, знаєте, використати. То якби хтось з наших дітей прийшов до нас і спитався би: тату, мамо, дай мені гроші, ну бо я йду на гральні автомати. Що ви би сказали?
Ну, ніхто би не дав, правда? Сказав би: доню, сину, ну та май голову. І щоб хтось прийшов і сказав, та мамо, тато, я там іду там потратити на якісь дурниці, на розпусту, на горілку піду собі куплю. Та хто би дав? Ніхто би того не дав. Тому Господь, як той батько, він, знаєте, так бачить наперед, за багато років наперед, і бачить логічне завершення життя людини, чим то все закінчиться. І він намагається життя в людини провадити так, щоб було все добре. Деколи Бог, як той, знаєте, батько дає відразу, як тому сину блудному. Він віддав і каже: бери, іди. І чим життя його закінчилося, ми знаємо, все розтратив. І потім прийшов до батька з пустими руками, батько його прийняв. Але він розтратив все, що він мав. Тобто свою долю, своє життя, свою молодість втратив. Деколи так батько дозволяє нам, каже: бери, іди. Знаєте, є такі дві речі, де людина неустанно бачить, це є бачення життя, перспективи життя є людське і Боже. Людина бачить те, що є коло носа, а Бог, як ми казали, те, що є на завершенню. Тому деколи ми не можемо зауважити, що є така річ, котра називається смертю. Знаєте, ми дбаємо про все. Ми дбаємо про нашу старість, ми хочемо забезпечити себе в кінці нашого життя, але ми забуваємо забезпечити себе на випадок переходу до Бога. Що ми скажемо Богові, коли ми станемо обкрадені, без нічого, з пустими руками у вічності? Ми тоді отримаємо пекло. А Бог не хоче, щоб людина отримала пекло. Тому Бог дбає про людину. Знаєте, звідки, де є оця мудрість Божа? Є притча про чоловіка, котрий знайшов скарб на полі. І той скарб він був, його не можна було побачити очима. Не думайте, що цей чоловік десь там не копав свій город. Він його копав, попередній власник. Але копаючи той город, дивіться, він ніколи скарбу не знаходив. Лише інший, котрий десь там довідався, що там є скарб, він його глибоко копав, щоби знайти, і знайшов. Тому скарб людського життя, він не є десь там бачений очима. Він не є десь там, знаєте, легко, щоб його можна було підкопати. Часто він є захований глибоко у серці людини.
Той скарб, то є мудрість. А мудрість, дорогі у Христі, що таке каже Бог мудрість? Мудрість – то є страх Божий. Навіть каже Святе Письмо, що це не є просто страх Божий. Що мудрість – це є тільки початок, коли людина починає мати в своєму серці страх перед Богом і починає робити все у житті мірилом, тобто, щоб не образити Бога і зробити на славу Божу, то людина перетворюється згодом на мудреця. І людина перетворюється згодом на людину повну ласки Божої. Тому і Соломон отримав те, що він завжди просив. Знаєте, мудрість людини – це є бачити оці такі деколи дрібниці життя, вміти втішатися тим, що є навколо нас. Коли до священника підійшла жінка і казала, що «Отче, маю таку ваду, бо говорю неправду». І коли він запитався, чому говорите неправду, вона відповіла так дивно і цікаво. Говорить, маю сім'ю, маю чоловіка, доброго чоловіка, і маю троє дітей. Добрих дітей, котрих дуже любимо. Маю роботу, як я, так і чоловік. Не оплачувану добру, але постійну. Втішаємося тим добром, втішаюся ласкою Бога, котру дає своїм дітям, добрим серцем свого чоловіка. І так, каже, все приходжу до хати і так тішуся тим. Але коли йду на роботу, отче, то брешу. То коли мене питаються, як в тебе в сім'ї, то ніколи не кажу правди. Все брешу, що щось не так, щось недобре, щось не вистачає. Бо якби я сказала правду, що маю добре серце свого чоловіка, то люди би мені заздрили. Аби мені казали все, а ти не знаєш, що він робить. А якщо б я сказала, що мені добре, то люди б мені сказали, на твою зарплату. Каже, все брешу. І ви знаєте, що воно є так в житті нашому часто, що ми не вміємо оцінити те, що ми маємо близько, а ми завжди чекаємо чогось, що є надзвичайне. Ми собі завжди уявляємо, що там за кордоном, як ми тільки пересічемо рубіж нашої країни, відразу наставляємо торбу і все, знаєте, там кидають, знаєте. Кидають, і там так добре жити.
Спитаєтеся будь-яку жінку-заробітчанку. Вони плачуть, бо треба тяжко трудитися зранку до вечора. Спитаєтеся тих наших, котрі десь там є в Америці, в інших країнах. Треба тяжко трудитися, деколи на двох-трьох роботах. Я питаюся наших священників, котрі приїхали зараз на відпустку і кажуть, тяжко наші люди трудяться. То, що кажуть в Америці, так, вони мають. Вони заробляють, але тяжко трудяться. Дорогі во Христі, ми відвикли трудитися. Ми звикли, так знаєте, що то такою радянською ментальністю, що все нам мають принести до хати. Ми звикли завжди нарікати на всіх і на все. Прийшов час зупинитися. Тому я хочу цю науку закінчити такою, знаєте, словами святителя Миколая Вельмировича і Ніла Сорського, котрі говорили так, що садівник обрізає гілки, щоб дерево швидше росло і краще плодоносило. Якщо він перевищить міру і обріже зайве, дерево засохне. Вір, що Бог наглядає за кожною людиною турботливіше і милосердніше за будь-якого садівника. А преподобний Ніл Сорський говорив: якщо той, хто виготовляє глиняні горшки, знає міру тримання посудини в вогні, що вона не тріснула, то невже Бог не знає міри наших страждань? Тому Бог, видно, посилає сьогодні нам ще такі випробування і страждання. Бо Він запихає той глиняний горшок в вогонь. Якщо Бог нам дає що сьогодні таких провідників, котрі навіть не розуміють, що таке голодомор, то, видно, ми ще щось повинні до кінця пережити і повинні ми ще той скарб відкопати у своєму серці. Ми повинні подивитися ближче до себе і подивитися, де починається правда і мудрість. То, що я казав, страх Божий. Тобто, коли ми почнемо міряти все страхом Божим, коли я буду на заводі виготовляти деталь, то я не буду дивитися, чи мене начальник побачить, а я буду переживати, щоби та деталь комусь не пошкодила, щоби десь колесо не відлетіло, щоби десь, знаєте, воно не пошкодило іншій людині, бо я маю страх перед Богом. Якщо я десь когось вчу, я буду переживати, щоби я, знаєте, десь душу дитини не зранив. І все те подібного, ото є страх Божий, то є початок мудрості. А коли ми то зробимо, коли ми того попросимо перед Богом, до нас прийде багатство, так як там на Заході, тяжкою працею здобути, але достаток і заможність, і Боже благословення. Тому в нинішній день я би хотів, щоб ми навчилися Богові дякувати, щоб ми вміли побачити те дрібне і могли сьогодні, подібно до Соломона, прийти перед Христом і сказати: Боже, ми тільки стаємо на ноги. Боже, ми тільки відкриваємо нове у своїй державі. Дай мені, Боже, мудрості, щоб я міг правити своїм народом, своїм підприємством, своєю сім'єю. А Бог скаже: добре, слуго вірний, ти попросив, тому дам тобі набагато більше. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!